Привіт, друзі, гості мого каналу. Хочу з вами поділитися рецептом, як я роблю лежні. Лишилася картошка, не знала, куди її вже припхати, ніхто не хотів їсти, та й думаю, лежні взагалі шикардосик. І так, в мене картоплі, навіть не знаю, скільки тут, так, на око. <laughs> Два яйця, трошки перчику чорного, сіль, капусточка і зараз кину ще тако десь зо дві столових, зо три ложки муки. Далі покажу, що будемо робити. Так, як я і казала, кинула сюди чотири ложечки, три-чотири ложечки муки, але це кожен дивиться вже по своїй борошняній муки. Так, робимо ось такий з картоплі пляцичок. Ставимо сюди начинку. У мене буде капусточка квашена. Защіпуємо ось так, як, як блінчик такий, як пиріжечок робимо ось так. О. І обжарюємо на сковородці розігрітій на маленькому вогні з двох сторін. Як жару, то вам обов'язково покажу. Ось такі рум'яні вони получаються. Це з одної сторони, з другої сторони такі самі на маленькому вогні собі помаленьку жаряться. Ось такі в мене получилися картопляні зрази, як кажуть. Такі вони і звідси, і звідси, рум'яні, хрусткі, <clears throat> смачні такі, я вже пробувала, не втрималася. Бо на українській нашій рідній мові будуть льопи, картопляні льопи. Ось такі в мене вийшло. Тож пробуйте, експериментуйте, діліться своїми рецептами, буде дуже-дуже цікаво почитати. А я поки йду їсти і всім бажаю смачного. Па-па! До нових зустрічей, до нових відосиків.